Вітаю всіх на моєму каналі. Нові акції, новинки та знижки на цьому тижні в Аврорі. Соломинка смакова для напоїв. Іде з різними смаками: ваніль, полуниця, шоколад. Треба налити склянку молока і помістити соломинку в молоко і насолоджуватись чудовими смаками. двадцять чотири гривні за п'ять штук. Далі вафлі солоні Світоч Артек зі смаком грибів та зі смаком цибулі п'ятдесят шість грамів шістнадцять гривень. Батончик шоколадний Ліон. Вага дев'яносто грамів сорок одна гривня. Набір цукерок білий шоколад мигдаль сто п'ятдесят грамів сімдесят сім. Набір цукерок новорічна бандеролька сто двадцять п'ять грамів п'ятдесят дві гривні. Фігурка шоколадна Святий Миколай вісімнадцять. А це новинка напій кавовий розчинний Якобс Айріш чотириста п'ятдесят грамів двісті дев'ятнадцять. Нескафе Класік кава розчинна сто сімдесят грамів сто дев'яносто дев'ять. Нескафе кава гранульована розчинна триста п'ятдесят грамів триста двадцять дев'ять. Какао-порошок Деко вага вісімдесят грамів двадцять сім. Далі у нас іде кава натуральна мелена Форт чотириста п'ятдесят грамів двісті дев'ятнадцять. І кава зі Львова теж мелена сто п'ятдесят грамів сто дев'ять. Шоколад молочний Світа черниця двісті тридцять п'ять грамів сто шістдесят дев'ять. Начинка макова для випічки. Вага п'ятсот грамів сорок дев'ять. Крем-паста горіхова фундук двісті грамів вісімдесят вісім. Паста шоколадна горіхова з какао триста п'ятдесят грамів сто дев'яносто дев'ять. І крем-паста шоколадна триста сімдесят п'ять грамів сто дев'ять. А далі в нас новиночка, чашки порцелянові в сердечках, ціна їх сімдесят чотири гривні. І це є новиночка, чашки фарфорові вісімдесят вісім гривень.
Далі в нас іде кухоль керамічний на об'єм сто вісімдесят мілілітрів, ціна сорок дев'ять. Кухоль скляний, кава преміум на об'єм триста сорок мілілітрів, коштує двадцять дев'ять. І ось такі чашки керамічні, в різних ідуть кольорах, ціна їх п'ятдесят вісім. А це кавове свято, чашки порцелянові, коштують п'ятдесят дев'ять гривень. Набір форм для печива пластикові йдуть, шість штук в наборі чотирнадцять. А це відкривачка для пляшок консервних металевих. Ціна двісті сорок дев'ять. Термокружка кольорова з пластиковою ручкою. Іде зі знижкою сімдесят чотири гривні. Графін скляний, без кришки йде сто дев'яносто дев'ять. А це глечик для напою скляний з кришкою та декором. Ціна сто сорок дев'ять. Миска кругла пластикова з кришкою на об'єм чотири з половиною літра п'ятдесят вісім гривень. Сковорода алюмінієва з кришкою з антипригарним покриттям двадцять чотири сантиметри діаметр п'ятсот вісімдесят дев'ять. Кришка скляна двадцять шість сантиметрів діаметр сто сорок дев'ять. Далі у нас іде сковорідка з антипригарним покриттям двадцять чотири сантиметри діаметр сто сімдесят дев'ять. А це турка для приготування кави нержавіюча сталь. Ціна її дев'яносто дев'ять. І це турка для кави Ардесто. Коштує вже вона подорожче. Ціна двісті сімдесят дев'ять. А це контейнер для печива або для солоденького. Ціна такого контейнера сто сімдесят дев'ять. Далі в нас новиночка. Ось такий набір контейнерів пластикових, три штуки в наборі двісті дев'ятнадцять. І це є новиночка. Контейнер пластиковий на об'єм дев'ятсот мілілітрів, ціна його дев'яносто дев'ять. А це вже побільше такий контейнер на об'єм один літр сімсот, сто двадцять дев'ять.
А це ємність для сипучих на об'єм три з половиною літра, ціна сто дев'ятнадцять. І поменше ось такий контейнер для сипучих на об'єм літр вісімсот п'ятдесят сімдесят сім гривень. Кругла така ємність, цікава, теж для сипучих на півтора літра сто дев'ять гривень. А це на об'єм уже один літр дев'яносто дев'ять. І сама така малесенька на об'єм п'ятсот мілілітрів шістдесят дев'ять. І це є новиночка, контейнер харчовий пластиковий на об'єм один літр шістсот мілілітрів, ціна його сто дев'ять. І останній такий контейнер харчовий для зберігання овочів, зелені або фруктів. Ціна його сто тридцять дев'ять. Далі в нас набір мила, шарм, полуничне побачення та апельсин п'ять штук по сімдесят грамів тридцять дев'ять. Далі в нас набір мила, шик, конвалія та оливкове п'ять штук в наборі сорок чотири. А це рідке мило, любов на пляжі або цитрусова вечеринка чотириста п'ятдесят мілілітрів об'єм чотирнадцять. Мило Дуру йде в асортименті два в одному. Коштує воно двадцять чотири гривні. Шампунь гель для душа Old Spice чотириста мілілітрів об'єм сто тридцять дві гривні. Пантін Праві шампунь для волосся об'єм чотириста мілілітрів сто двадцять дев'ять. Далі наш шампунь проти лупи Сульсена сто п'ятдесят мілілітрів об'єм сто тридцять чотири. Шампунь пілінг проти лупи Сульсена сто п'ятдесят мілілітрів сто п'ятдесят дев'ять. І засіб лікувально-профілактичний проти лупи Сульсена ціна дев'яносто дев'ять. Old Spice для чоловіків іде в асортименті дев'яносто чотири гривні. Великий Old Spice теж для чоловіків сто п'ятдесят три. Рексона антиперспірант чоловічий іде в асортименті шістдесят дев'ять гривень. Фа жіноча антиперспірант кульковий шістдесят три гривні. І Нівея жіноча в асортименті вісімдесят вісім гривень.
Іфа жіноча, аерозоль в асортименті вісімдесят сім. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!